Так, раз. Але це ще не все. Тут ще є отака штука. Ще плюс один пакунок. Два. Тобто у нас два великих сміттєвих пакети. Жесть. Так, ну поїхали. Я думав, це плед. Так, у нас тут купа м'яких іграшок. І що мені з вами робити? Трешак. Раз. Іграшка. Два. Іграшка. Так. Це у нас що? Це у нас подушка отака. Сердечко. Люди добрі, в кого є малі діти, пишіть. О, ведмедиків ми продавали. Так, отакий ведмедик. Ну, цей непоганий, до речі. Тут ще якась мотузочка є. Нічого не нажимається? Ні. А, ні. Окей, все, тихо. Мовчи. Я надіюсь, він не буде тепер гавкати весь день. Так, тут що? Він на новий заход пішов. <laughs> Так, отакий заєць. Так. Такий цей єдинорожок. <laughs> Трохи він тайво <laughs> не тримає голову. Окей. Так, ага, ось що торохтіло. Жестяк якийсь. Кінь такий. Так. Все. Так, і тут теж. О, тут не робить. Ну, тим не менше, кстати, ведмедики прикольні. Ведмедики окей. Так, є. Я, до речі, не считав. Так, є отакий кінь. Що він робить? Так, ну він, мабуть, уже нічого не робить. Тут дишло випало. Ну, да. Скоріш за все, він нічого не робить, але він точно щось робив. Тут бачите, яка штука. <coughs> А, ні. Був не ввімкнений. Вам видно чи ні? Не знаю. Так, і що він може робити? Він, походу, нічого не робить, да? Ну, мигає.